Така щепетільна тема буде, що закриває ваші способності. У людей є багато дарів, є дари самого народження. Наприклад, є дар яснобачення, яснослишання, сни, віщі сни, інтуїція є, це така базова прошивка кожної людини. От. Її це теж вони блокуються, і з дитинства вони блокуються <clears throat> і релігіями, і багато чим іншим. Зараз подивимося, що блокує ваші сили. Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, чистки воском, онлайн-чистки, вичитки молитвами, регрес, обучення таро і обучення магії воску, амулети і ритуальні свічі, і родові практики. Дивіться, вам закриває на даний час ситуацію. Дивіться, ваші способності, вони реально зараз як заблоковані, тому що ви зараз от вроді би дивитесь вверх, бачите його, відчуваєте щось, можете відчувати якусь інтуїцію, можете багато чого відчувати, але у вас цепочка. Цепочка на шиї сидить. І давайте зараз е, подивимося, що це за цепочка. Ця ваша сила може бути зв'язана з місяцем. Прослідкуйте за собою за фазами Луни. Почитайте про себе, можете матрицю судьби взяти або нумерологію глянути по місяцю. У вас може бути тема з місяцем зв'язана. Місячними циклами. Також дивіться, ця цепочка нашийник блокує вам знання. Знання блокують. А що за знання? Ага, відносно ілюзій. Вам ваші ілюзії, цепочка насправді нема. Вона, ваша цепочка на шиї, вона з ілюзій. Насправді немає. Знання вам ніхто не блокує, окрім вас самих. Получається, що ілюзії, які у вас є, але за ілюзіями по-любому хтось стоїть. А хто за ілюзіями стоїть? За ілюзіями ви фінанси тіряєте, а хто за ілюзіями стоїть? Угу. Дивіться, ви вже ключі отримали, або получите ключі від цих знань. Ваша фінанси зв'язані з вашим оцим нашийником через ілюзії. Виходячи з ілюзій, ви знімаєте нашийника свого, получаєте знання. Знання ви вже маєте ключі, відкриваєте і получаєте фінанси, якщо ви туди підете. І любов. Вам любов відкривається, вам любов закрита за цього нашийника. Ви знаєте, що вам після цього всього любов відкриється. Ух ти, аж мурашки по тілі пішли. Да? Ви навіть вже ключі маєте від тої любові.
Розходи великі. Книжка, знання, там щось має бути написано, якісь знаки мають йти, якась така стародавня книжка має бути. Має бути якесь розрушення, має бути статися якесь розрушення для того, щоб ви вийшли в свій сад любві до самого себе, або самої себе, і до чоловіка і жінки. Перерождення. Ви маєте переродитися. Знаєте, у вас е, може бути, що <clears throat> ваші способності закриваються, знаєте, яким чином? Ви боїтеся робити е, дії за цих ілюзій, вам показують, що, наприклад, там от зробити чистку онлайн. О, як це багато, як це сложно, ти що? Далі. А воск, та, а консультант, та ти що, то це ж треба гроші, це треба з ним балакати, да я не піду, да ви... Поняли? Е, цей нашийник з ілюзії вам вказує, знаєте, як сидить бесик і вам балакає в голові, що у вас оця проблемка, дивіться, вісімсот гривень, получили чистку, пішли далі. Знялося один шар негатива. Це все просто робиться. Ну, вам настільки воно шепче в голову, що воно вам велике, що це велика проблема, величезна проблема, що капець, капець, капець. То це все ілюзії. Це сили не хочуть, щоб ви йшли і відкривали їх. Вам треба чистка, свята вода. Хто святою водою пробуйте очищатися, хтось водою пробуйте, але е, дивіться, в когось навіть є заблоковані, що тільки через регрес можна буде розпаковку робити. Через чистки, через родові практики можна буде через регрес відкривати вам ваші способності. Є, що у когось і глибоко сидять з прошлої житті. У вас можуть бути заблоковані з прошлої житті. З прошлої житті заблоковані ваші сили. Трансформація. Вам трансформація несе нові знання з прошлої житті. Отакі пироги. Приймайте інформацію. Вона для вас і тільки для вас. Трансформація. Чекайте нових ключів. Головне, вистоїте, не помріть і нічого з собою не зробіть.